Подібно до танцю в Єгипті, танцювальне мистецтво Індії носило переважно релігійний характер і відрізнялося досить вираженим окультним забарвленням. Давньоіндійські танці можна також поділити на храмові, розважальні і побутові. Храмові танці – це релігійно-танцювальні церемонії, окультно-магічні ритуали індійського чи буддийського походження. Жерці, в Індії називають їх брахманами, засновували при храмах танцювальні інститути баядерок, де посвячення в служниці храму супроводжувалося певною танцювальною церемонією. Техніка танців не мала майже нічого спільного із сьогоденною балетною технікою, розвивалася гнучкість корпуса, різноманітні маніпуляції руками. Доля баядерок визначалася зазвичай ще при народженні, коли пристрасні шамани у стані трансу проголошували дівчинку обранкою божества. Новонароджені ж хлопці за таких же умов проголошувалися храмовими музиками. Усе своє життя баядерка служила у храмі, виконуючи ритуальні танці на честь того чи іншого божества. Баядерки також повинні були виступати в заможних людей на святах, куди їх спеціально запрошували. Розважальні танці – танці царів й аристократії і танці народу. Вони також найчастіше виконувалися баядерками. Сам танець чи танцювальні церемонії носили театрально-пантомімічний характер, мали чіткий сюжет і супроводжувалися співом, танцем та музикою. Того ж часу в Індії були закладені основи індійського класичного танцю.
नयनपथगामि भवतु मे। ॐ ताकारम् ॐ।
शान्ताकारं भुज।
Побутові танці, танці факірів, жебрацька каста. Танець виконувався в оголеному вигляді, супроводжувався стогоном і виттям, пульсуючими рухами стегон, спини і рук. У танці також могла використовуватися зброя – невеликі гострі кинджали, якими факіри під час екзальтації наносили собі порізи та рани, з яких лилася кров. Танець тривав доти, доки хтось із глядачів не кидав виконавцеві гроші. Також факіри проводили й дресирувальні вистави зі зміями, пітонами, кобрами, гадюками, яких обмотували навколо тіла. Найпоширенішим номером була гра на духовому інструменті, і тоді кобра виповзала з глечика, ледве коливаючись у такт музики.